Інтрига росте. Час вже сімнадцять минут по тому часі, на котру має прийти ця клієнтка. Я вже приготувалась, летіла. Зараз побачимо, чи вона прийде. Бо пише, що не знає, де локацію, не може знайти. Інтрига, інтрига. <laughs> Ай, блін. Блін.
Привіт всім! Вітаю вас в своєму просторі. Лечу зараз на роботу бігом. Сьогодні в мене нова клієнтка, чи американка, чи мексиканка, чи іспанка. Не знаю. Але хід в тому, що я не пам'ятаю ні англійську, ні іспанську. І це дуже весело. Бо до переїзду в Польщу моя голова сприймала іноземну це як англійська. Я все, все перекладала на англійську в голові. Зараз я все перекладаю на польську. І я не уявляю, як це зараз буде весело, як я буду бекати-мекати, включу режим собаки, все розумію, сказати нічого не можу. Але це так смішно. Колись моя дитина старша захотіла на день народження собі книжки по граматиці іспанської або англійської. Я пішла в такий дуже великий магазин книжковий, зустріла там іспанців. Підходжу на польський, кажу, допоможіть вибрати книжку. Вони, ми не шурупаємо ні в тому, ні в тому. Ну, ми не знаємо польської або, або англійська. Добре. Або англійська, або а, що? Або іспанська. Я стою, і я розумію, що в голові тишина. І я там щось починаю половину на англійській, половину на польській взагалі, от як відшибло, я в шоці. І, і що далі? Взагалі відшибло. І потім якось там щось а, до, добалакались, вона питає, скільки дитині років. І я стою, я ні цифр не пам'ятаю, нічого взагалі. Я стою і починаю рахувати не спочатку uno, dos, tres, cuatro до дванадцяти, коли йому було дванадцять. Ну це просто було щось веселеньке. Ну, зараз цікаво, що то буде. Подивимось.
І що, інтрига росте. двадцять хвилин, клієнтка спізнюється. Вона нова, я поняття не маю, чи вона прийде, чи вона не прийде, чи це такий веселий жартик, чи це, чи вона реально не може знайти локалізацію, бо пише, пише, що не може знайти мене. Я їй вислала Google Maps, де я знаходжуся, і цікавенько, цікавенько, чи я бігла, чи я не спала вранці для того, щоб сидіти в праці і монтувати відео в праці, чи вона реально прийде.
Весело. Вес- весело, весело. Побачимо зараз, що то буде. <laughs> Яка я зацікавлена, зацікавлена. Мені цікаво, чим це закінчиться. Може, наступний кадр буде, як я сижу і плачу. <laughs> Спокійно. Я сижу і плачу, що я рано встала. <laughs> До наступного кадру.
Ну, як бачите, плакати не довелося. <laughs> Але от ігра пантоміма сталася в нагоді. <laughs> Насправді було дуже круто. Дівчина запізнилася на сорок хвилин. Вона не то, що не місцева, а вообще, вообще не місцева. А вона прийшла з нареченим. Він знає польську, але вже давно живе в іншій країні. І проїздом вони були у родичів, тому шукали так довго, де я знаходжуся. Ну, і зробили ми чудово з нею нігті, провели гарно час, набалакалися, насміялися, наобнімалися. Було дуже круто. Вона сказала, що тільки я їй відповіла на її смс-ку, ніхто більше не відповів з тих, кому вона писала. Ну, це приємно. Це приємно. І це ще одна додаткова ситуація до моєї мотивації знати мови. Не полишати це бажання і ціль, і мрію, все в одно, в однім флаконі. Про те, що як же ж це круто, коли ти знаєш мови. Я там попригадувала, але з, із зусиллями. Але знайшли спіль-, спільну мову, було файно, файно провели час і розійшлися. Дівчина-мексиканка говорила іспанською з хлопцем, він все спитав, там, скільки це буде часу, скільки буде коштувати, як приймаю оплату. І потім ми вже з нею спілкувалися англійською.
Тут я закладаю тест-смужки для контролю стерилізації. Вони показують, що весь процес в автоклаві пройшов правильно. Температура, тиск і час були саме такі, як треба. Кожен крафт-пакет має свою індикаторну мітку, яка змінює колір після циклу. А ці смужки – ще один незалежний контроль. Одну я кладу в кожен набір, а ще одну всередину самої колби автоклава. Після стерилізації вони теж змінюють колір. Це підтвердження, що все пройшло успішно. Коли ходите на манікюр, гляньте, щоб пакети були запаяні і з кольоровою позначкою. Це означає, що інструменти стерильні. Ця звичка, яка реально може зберегти здоров'я.
Добре, що я а, мала конкретну перерву між клієнтками, що це запізнення таке довге, воно не повпливало на те, що друга клієнтка не чекала, що я в цю перерву багато всього змогла зробити, ще й поїсти, пообідати. Сьогодні все вдалося дуже добре.
Вже закінчила працю. Йду на почту в кінці кінців. Йду на почту за своїми улюбленими вітамінчиками. Вже чекаю, як виграш якийсь. У мене закінчився вітамін Д. І я тиждень там основна банка закінчилась, а допоміжна дитяча, я її вже використала. А щось я чую різницю реально, коли нема вітаміну Д і коли я його п'ю. Бо це реально, в тих, хто в кого щитовидка, то must have перше, що має бути. Бо це просто хіт хіту. Боже, мені так дивно, що е, супер погода. Бо то в тих зимовій куртці рано, вдень тобі тепло, гаряче, ввечері невідомо як, а сьогодні навіть сонце було. То весело. Я вже не пам'ятаю навіть, що в тій посилці в мене є. Так, лечу зараз почтомат ще в алкогольному магазині. Такий маленький. Раніше був в моєму, біля мого салону. Такий одразу виходиш і за кутом, за углом, за поворотом був почтомат.
Вийшла з почти, забрала посилку. Мало того, що такий малюсінький магазинчик, що йду з рюкзаком і боюся щось розбити, так іще і такі маленькі скриньки, такі малюсінькі. В мене була там звичайна посилка, там кілька баночок вітамінів. І настільки вона впхана в, в ту скриньку, що я ніколи не можу без допомоги її дістати. Але сьогодні чудовим образом пощастило, що сам, самотужки змогла її дістати. Тепер іду на зустріч до Кароліни. Вона йде з музикалки і казала, що в них був якийсь концерт, і вона навіть щось засняла. Якщо буде щось толкове, то обов'язково вам покажу.
І зараз теж так прикольно. Чекала Кароліну на зупинці. Домовилась, що вона зі школи йде на зупинку. Там зустрічаємося, я з нею посилкою йду. І що я її там чекаю, бо в неї, бо вона зі школи подзвонила, а телефон в неї вже розрядився. І, блін, ти стоїш ті, ті дві, міну, дві минути і думаєш, я просто в шоці, як людини, люди, <laughs> як людини, як люди раніше жили без телефону. Я взагалі, бо ти стоїш, дві наших маршрутки поїхали додому, і ти думаєш, чи то вона поїхала, чи вона ще не дійшла, чи вона іде, чи вона їде, що мені робити, чи чекати, чи вона мене правильно зрозуміла. Боже мій, я взагалі не уявляю, як людство вижило, <laughs> дожило до тих часів наших, і це, звісно, геніально.
Дякую, що були. З вами була я, Siuzanna Space. До наступних зустрічей.